Привіт!
Привіт, Тігр!
Як справи?
Класно. Нічого себе ти педалі модні. Помниш мене?
Це мамин. Да.
Да? п'ятсот гривень, коли я тобі давав. Так, пошли показуй сім'ю.
Да. Ідем.
Идем, пошли. Пошли, сейчас це малий, поняв, що этот, е, з паличкою то стояв, гроші просив на дорозі. Ідем до нього, подивимося, де він живе. А там він на заправці сказав, що ти переселенець, да? Откуда?
Слов'янська.
З Слов'янська приїхав?
Да.
А в Бихів давно приїхали?
Ні, вже рік тут живемо.
Зараз поїдемо в этот супермаркет, будемо їхати. Щас, зі мною поїдеш, зараз заберемо людину.
Ага.
Погнали. Так, це ваша хата, да?
Да. Ну так.
Привіт.
Це сестра Мілена.
Це ти ж за неї розказував?
Да.
Так. Бо там хлопці з Константиновки хочуть вам гроші передати. Добрий день.
Це мама.
Да, там він... Це ми познайомилися з ним на дорозі. Він розказував за мене? За блогера, да?
Да. Помниш то, що в Фейсбуці ти дивилася, то що?
Да, це вам люди хочуть допомогти. То ми зараз приїхали в гості. Зараз я сниму, как говорится, не то, що контент, а покажу. Нічого, нормально все? Все тоді. Погнали за мною.
Пішли покажу Веру, сестру.
Идем, да, пошли.
Це ще одна сестра тут Люба.
Скільки ваш получается?
П'ять.
Вера, ну привет, Вера.
Это Люба.
А, Люба. Ой, малыш, привет, как твои дела?
Це Верочка.
Вера, привет.
Налей води.
А що, що вона...
Вона не розмовляє.
А, вона не говорить?
Ні, вона лежить тільки.
А,
І, ну, типу, руками сама нічого не може.
а скільки років?
чотирнадцять.
Вера. Та...
Дядя хоче помочь.
Да. Поїхали зі мною.
Угу.
Погнали. Все, ми зараз приїдемо.
Мілен, Вері водички налей.
От така ситуація, щоб ви розуміли.
Мама зараз піде.
Да.
Что?
Так, це батько. Як ще раз тебе звати?
Отчим,
Отчим.
Антон.
Антон.
Антошки. Зараз е, їдемо в магазин, скупляємося. <laughs> Да, тігр номер два.
Тигр номер два, так сказать.
Скупляємося, показуємо, розказуємо. І далі цей проект будемо двигати, да? Поможемо сестричці. Согласен?
Да.
Кстати, багато людей хочуть допомогти. Я сам в шокі. Молодці. Малий топ.
Я не знаю, то его.
Да.
Но в город ему нельзя, только бы чтобы он туда не ехал.
Не, я сейчас їжджу в супермаркет, і він зі мною вместе приїде. Хорошо?
Все, добре, да.
Поїхали. Осторожно, машина.
Ого, яка машина. Привіт ще раз. Е, продовження першої, ой, другої частини, як е, про сестру інвалід.
Е, Як я стояв з палкою в фуражці на трасі, то приїжджали е, соціальна служба і хотіли нас забрати. Але я стояв на колінах, щоб нас не забрали, то мама сказала, що ні, і я ще поблагав, щоб нас не забирали. Вони дали мені останній шанс, що такого не більше не було. І тепер такого я більше робити не буду. Але у нас е, з Тігром буде екс- ну, продовження цієї всієї історії. Е, Треба допомогти моїй сестричці, вона інвалід Д Ц П з дитинства. Їй чотирнадцять років. Вона не ходить, не розмовляє, не чує. По губам читає тільки. Ну, все? Чи що ще може?
Все. В принципі, все, хто не байдужий, я думаю, допоможуть, правильно? Ми ж е, приїжджає людина з Константиновки, ми беремо е, цю людину і їдемо далі.
Да, і він ще опять приїде.
Да, опять підписчик нас. Так що, що, люди хай допомагають, правильно? Не забувають про таких е, дітей.
Ще треба сестрі ці памперси купляти, але вони такі дорогі.
Да.